Кривава вербна неділя – це російська версія перемир'я. Так учорашні жахливі події в Сумах прокоментував прем'єр Польщі Дональд Туск. Цю моторошну тему наші західні партнери коментують і сьогодні. Тим часом з американського Білого дому коментарі надходять стримані. Підлеглі президента США засуджують удар, але підв'язують під свої реакції компліменти босу. Мовляв, саме тому Трамп і хоче зупинити війну. Про Путіна, який віддає накази вбивати цивільних людей, жодного слова. Сам американський президент і далі стверджує, що російська війна проти України – це справа його попередника Джо Байдена.
Мені сказали, що вони припустилися помилки. Так президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відреагував на кривавий теракт, скоєний напередодні російськими окупантами проти цивільних українців у Сумах. Хто саме йому сказав, не уточнив. А на запитання, що саме він має на увазі під словом «помилка», відповів: «Запитайте в них».
Мені сказали, що вони зробили помилку. Я думаю, що це жахливо. Я вважаю, що вся війна – це жахливо. Я вважаю, що війна, те, що ця війна почалася, це зловживання владою. Ця країна ніколи б не допустила, щоб ця війна почалася, якби я був президентом. У нас би не було інфляції, мільйони людей були б живі, якщо б не те, що вибори були сфальсифіковані, тому що ця війна ніколи б не почалася, і Путін ніколи б не почав цю війну.
На запитання, чому завершення війни в Україні затягується довше, ніж він прогнозував, Трамп відповів: це війна з глибоким корінням. Натомість держсекретар Марко Рубіо написав, що Штати висловлюють глибокі співчуття, конкретно вказав, що ракета була російською. Щоправда, закінчив вже традиційною мантрою Білого дому. Мовляв, це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація витрачають стільки часу і зусиль на те, щоб покласти край війні. Спецпосланець Трампа у справах України генерал Кіт Келлог заявив, що удар російських військ по цивільних об'єктах у Сумах у вербну неділю переходить усі межі пристойності. А як військовий він розуміє, як відбувається прицілювання, і це було неправильно. Інший спецпосланець, той, що спілкується з російською стороною і щойно повернувся після зустрічі з Путіним, Стівен Віткофф, поки мовчить. Тим часом європейські політики різко засудили терористичний удар Росії по Сумах.
Ще одна нищівна атака Росії на Україну націлена на цивільну інфраструктуру та з великою кількістю жертв серед мирного населення, включно з дітьми. І це всього за кілька годин після того, як посланець президента Трампа Стів Віткофф перебував у Санкт-Петербурзі, ведучи переговори з Путіним про можливе припинення вогню. Тож я вважаю, це лише свідчить, що Росія демонструє повну зневагу до мирного процесу та абсолютно не поважає людське життя.
Британський прем'єр Кір Стармер теж висловив співчуття жертвам російського удару в Сумах і наголосив, президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов. Закордонні відомства країн ЄС практично одностайні. Україні потрібно ще більше допомагати, а на Росію тиснути.
Ми бачимо найбільш смертоносні атаки в цій війні. Вбивають мирних жителів. І, звісно, вже місяць тому, як Україна погодилася на безумовне припинення вогню. З боку Росії ми цього не бачили. Ясно лише те, що нам потрібно більше підтримувати Україну, але нам також потрібно тиснути на Росію, щоб вона припинила цю війну.
Все це міністри закордонних справ ЄС обговорюють сьогодні на засіданні в Люксембурзі. Та чи крім слів підтримки будуть нові конкретні дії і як швидко, покаже час. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.